Усім привіт! З вами знову я, Прикарпатський Ігроман, і ви на каналі Коля Фасоля. І я далі продовжую грати Railway Empire два. Ну що ж, давайте приступаємо до гри і слава Україні! Ну що ж, давайте почнемо ось з такої мапи. Це Німецький Союз. Виберу ось уже з цієї сторони нижнє місто Нансі, і звідси ми будемо стартувати. Звісно, рік я виберу трошки більш сучасний. Так, давайте я виберу все ж таки тисяча вісімсот дев'яностий рік, най воно буде так. Зразу перейдемо до більш сучасних потягів. Я думаю, що буде так інтересніше. Так, давайте продовжуємо. Вибираємо цього генерала. В принципі, продовжуємо. Так, стартовий капітал три мільйони. Так, ваші е, суперники три. Усложнений. Ну, давайте ось такий виберемо, більш е, е, ускладнений. Ось бачите, якщо е, тако почитати, е, то тут у нас пише, що наші суперники, е, бачите, вони більш е, швидше приймають рішення, і у них дешевше будівництво колій. Давайте попробуємо. Так, будемо без завдань, тобто граємо просто по стандартному. Інфляція, це у нас, в общем, в принципі, ось так на і буде. Давайте далі починаємо гру і подивимося, що з цього вийде. Ну, в принципі, ось ми з'явилися. Ось наше місто Нансі. І звідси ми будемо починати розбудову ось сюди. Страсбург, Ульм, Вормс, Франкфурт. Тобто у нас тут є ось такий напрямок на Мюнхен і напрямок на е, Касель. Ну, Магдебург, Ганновер. В принципі, нормально. Е, ось я вже бачу, що є у мене тут деякі е, ну, товари, які нам необхідні будуть. Ось бачите, тут є у нас дерево. Тому думаю, що в Страсбурзі я буду будувати склад. Так, в Нансі можна буде возити яловичину. Ну і, звісно, яблука теж, теж будемо возити до Страсбурга е, на склад. Так, тут у нас Ульм. Тут, бачите, також є дерево, є пшениця, що нам необхідно для того, щоб наші міста скоренько почали розвиток. А також тут є сіль. Це дуже добре. Тут навіть є дерево, можна буде також і сюди звозити, тому що дерево дуже багато потрібно для розвитку. А овочі у нас аж ось тут. Так, бачу, тут є цукор навіть.
Ну, в принципі, нормально. Ну що ж, знову я буду знімати відео в, та, скажімо, такому потоці. Не буду повністю цілу гру знімати. Ось так уривками такими будемо збирати ролик, для того, щоб не було занадто довге відео, тому що я думаю, все ж таки тут треба буде попотіти. Але вже перейдемо до огляду після того, як я розбудую перші наші лінії. Ну що, ось така схемка у мене вийшла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість міст я зміг поєднати. А, ну ось бачите, не надто велику я дорогу будував, в принципі, але п'ять міст мені вдалося з'єднати. Лишилося у мене всього лише сто тридцять вісім тисяч. А, ну, я не знаю, євро, давайте будемо казати, це все-таки Європа. Коротше, сто тридцять вісім тисяч одиниць коштів. Ну і, в принципі, основне саме я підключив. Тобто, ось бачите, дерево, пшениця і кукурудза. Все решта будемо підключати з часом, скажімо так, ну, в процесі розвитку. Так, лишив я, щоб зробити хоча б пару потягів. Першим ділом я, напевно, все ж таки зроблю пасажирські. Один пасажирський напрямок у мене буде Нансі, Страсбург, Вормс, Франкфурт. А ось другий буде так само, тільки буде йти на Ульм і Мюнхен. Тобто зроблю чотири потяги, спочатку два сюди, а може навіть три, і три, напевно, сюди. шість потягів. Звісно, коштів, коштів мені не хватить. Може, я візьму якийсь кредит. І так, пасажирські потяги я вже відправив. Також відправив ось е, звідси потяг, який возить е, дерево до Страсбурга. Тут я поклав в Страсбурзі склад. Е, у нас тут буде зерно, дерево, овочі, яблука, цукор і кукурудза. Ну і, звісно, е, необхідно покласти е, товарні потяги, товарний напрямок, тому що е, треба обмінюватися все ж таки товарами. Тому необхідно зробити чотири потяги сюди на Мюнхен через Страсбург. І, напевно, три потяга зі Страсбурга на Франкфурт, я думаю. Так буде добре. Ну що, ось, в принципі, готово. Тобто курсує у мене ось тут пасажирський потяг на Мюнхен з Нансі через Страсбург. І пасажирський з Нансі через Страсбург на Франкфурт. Також курсують ось товарні потяги, які завозять на склад товари, тобто дерево пшеницю. Ну, тут дерево я ще потяг просто не зробив. І ще зараз зроблю потяг, який буде завозити кукурудзу, звісно, сюди. Ну і також зробив а, товарні потяги Нансі, Страсбург, Ульм, Мюнхен чотири одиниці і, і зі Страсбурга на Франкфурт через Вормс. Так, тут також три товарних потяги. Е, будемо продовжувати далі. А, так, тут у нас поломка. Ну, в принципі, я думаю, що е, поремонтують скоренько. Давайте перейдемо, подивимося, як у наші конкуренти. Е, дивимося, у мене сорок вісім тисяч. Поки що я на другому місці. Е, най... Трошки далі від мене відірвався е, ось цей е, Ідріс Бейлі. Ну і, в принципі, всі йдуть по п'ятам. Е, великих поки що, е, скажімо так, відривів нема від мене. Тож будемо старатися далі. Так, ну ось з'явилася потребність мені покласти склад ще у місті Мюнхен, так як далеко возити кукурудзу до Страсбурга і е, цукор. Тому я думаю, що потяг, який тут буде проходити товарний, він буде доставляти в Ульм, а потім, звісно, і в Страсбург. Я тут на лінії, може, збільшу кількість потягів поки що. Е, може на один, поки що я цього робити не буду. І ще одне таке зауваження, коли робите ремонтне депо. Ось, верніше, ну, депо обслуговування локомотивів. По стандарту тут сто шістдесят відсотків, я кладу сімдесят-вісімдесят. У мене тут, бачите, було ремонтне депо тільки в Страсбурзі. І потяги, які курсували, вони просто ломилися не своєчасно. Тобто вони проїхали Страсбург, тут був ліміт шістдесят відсотків. Ось вони проїхали зі своїм лімітом десь дев'яносто п'ять дев'яносто, курсували до Мюнхена і потім верталися уже в сторону Страсбурга після Ульма, починали ломитися, тому що не було цього ліміта. Тобто ліміт треба повищ... збільшувати, скажімо так. Поїзд буде заїхати, у нього, наприклад, буде дев'яносто відсотків, скажімо так, його надійності, і він сюди заїде, і тобто він скоренько перемонтується і поїде далі. Тобто він не буде ось добивати себе до ручки. Тому я стараюся класти вісімдесят відсотків. Це обозначає, що потяг по-любому зупиниться і перемонтується. Тобто, якщо ви будете класти менше, наприклад, сорок або тридцять відсотків, то ось потяг, який буде приїхати на станцію, він не буде ремонтуватися, так як, наприклад, у нього буде сорок відсотків, а ліміт тут стоїть всього лише тридцять відсотків, тобто по цих лімітах ось цього ремонтного депо він ще буде в нормальному состоянні. Він починає їхати, наприклад, на Нансі і не доїхати, він ломиться. Одним словом, ось так. Кладіть в краще в більшу сторону, ніж у меншу сторону.
І так, трошки запишу, як зараз виглядить е, моя схема. Ось е, одна магістраль до Мюнхена, друга магістраль. Я вже до Ганновера дотягнув. Коротше, ось так під'єднав усі ось такі необхідні е, ресурси, товари. Коротше, поставляю. Ось у мене в Мюнхені склад є, е, в Страсбурзі є склад, е, також склад є в Каселі. Ну і, звісно, я буду класти в Ганновері, бо в Ганновері тут буде напрямок на Гутерслоу, Бремен, ось бачите, Магдебург, коротше, Шверин. В общем, тут така буде вже більш узлова станція. Ну і, в принципі, ось так під'єднав дороги і буду ось розвозити необхідні ресурси по містах. Ось тут у мене трошки невеличка затримка вже стала, потягів вже стало дедалі більше. Е, є потреба тут побудувати ще один вокзал, він у нас буде пасажирський. Е, і, в общем, розгрузимо. Зараз у мене пасажирські прибувають е, на ось цю першу і на восьму платформу. Зараз я їх висвобожу. Е, тут побудую додатковий вокзал, це він буде приймати сугубо пасажирські потяги. І буде вже більше місця на ось цьому вокзалі. І так, я починаю потихоньку викупати своїх суперників. Ось взявся за першого найдешевшого. Так, давайте ще трошки його підкупимо. Давайте ще три акції, мені гроші потрібні.
Теперь руки прочь от моих акций.
А, а ось, наприклад, Вальтера я якраз догнати не можу, він навіть мене перегнав. Не, не, не так багато, але все ж таки він перегнав. Зараз ми попробуємо змінити цю ситуацію. Так, так як я не хочу будувати ще один вокзал, типа, щоб заводити сюди потяги і тут зберігати якісь товари, я вирішив покласти в місті Вормс склад і в місті Нансі. Одним словом, так, щоб не робити багато складів, тобто на цьому, на цих складах в Вормсі і Нансі я буду завозити сіль і молоко. Також можна буде завозити пізніше, наприклад, ось цемент, бачите, є. Ну, також можна буде завести, може, і навіть ось пшеницю. Хоча, в принципі, пшениця і так зі Страсбурга возиться, тому я думаю, пшеницю завозити не буду. А ось, наприклад, різні такі товари, як ось, бачите, дошка є.
Вот это поломка так поломка.
Тут можна, в принципі, завозити ось такі товари, які вже перероблені. Так, ну що, ось так виглядає. Коротше, з станції Барнікаль виходить потяг до Вормс і звідси знову загружається і на Нансі. Тут курсують чотири е- потяги по одному маршруту. Тобто обмінюються товарами. Коротше, тут е- є склад, ось бачите, я поклав. Тут у мене буквально сіль, молоко, ну і Доску я возю ось звідси з Франкфурта. Ось тут я поклав. І, в принципі, можна буде також перевозити і сир, але хіба що, якщо класти дорогу сюди на Ульм. Ну що, ось етап такий. Одним словом, я вже розбудувався ще далі, ось до Брун, після Мюнхена, от Будійовіце, Брун. Ну, а також ж гілку пустив на Ваймер, ось ця гілка з Мюнхена. Ну і ось тут теж, в принципі, розбудовую, ось бачите, Гютерсло, Кьольн, ось сюди ще добудую. Поки що ось так. Так, по фінансам, ось ми з цим Вальтером, ну, скажімо так, то я попереду, то він попереду. Ось зараз він набагато дужче відірвався, але я ось, бачите, скуповую ось цього гравця. І тому, якби я сильно, скажу так, не розбудовуюся, тому що зразу трачу гроші і на купівлю е, свого суперника. І ось такі е, є іноді нюанси, що е, хоч міста і великі, але у них типа загорається червона стрілочка, е, показує, що, е, скажімо так, місто занепадає. Тому ось у мене в Ульмі така проблема була. Ульм ніяк не зростає, а тільки падає. Я вирішив тут покласти склад. На склад поклав пшеницю. Також хочу покласти, напевно, дерево. Треба буде ще покласти, до речі, ось. Забув переназначити. Бачите, треба ще дерево покласти. Ось так. Так, добре було б ще щось покласти. Можна було і цемент, але цемент треба, щоб більше було, так сказати, більше було місто. Або хоча б якісь міста, які навколо Ульма зростали. Поки що я не бачу таких зростань у містах. Але в іншому, в принципі, більш-менш нормально. Так, ну і в принципі тут так само. Ваймер у мене також є склад. Бачите, Ваймер, до речі, верніше, Веймер добре зростає. Так, Ганновер ось я розбудував. Тут у мене буде пасажирська станція і грузова. Так, гра я десь уже, напевно, мені здається, чотири години вже пройшло. Ну, в принципі, щоб викупити першого суперника, ось лишилося небагато, я думаю. Ось, давайте тако.
два відсотки. Е, бачите, чим більше коштує його компанія, ось, е, тим дорожчі акції. Тобто не так просто їх викупити, коли його компанія постійно зростає. На мінімальних, на мінімальному рівні складності компанія дуже повільно зростає, тому там легше, скорше викупити. А ось тут, бачите, ось я хотів до Бремена довести дорогу, до Гамбурга, але ось цей а, суперник, якого я хочу викупити, по-моєму, це він. Якщо я не помиляюся, давайте так, це він. Ось він уже тут, бачите, що наробив. Ну, в принципі, най буде. Все одно я його викуплю, і це буде моє. Ось так, поки що е, будемо продовжувати і е, наближатися до перемоги. І так, скоренько пару слів. Е, зараз я трошки беру лідерство. сімдесят вісім відсотків вже акцій скупив ось цього Ідріса Бейлі. Так, і е, в основному я зараз займався, е, скажімо так, останніх півгодини, напевно, логістику. Е, бачите, зробив ще ось тут е, пасажирський Ж Д вокзал, тому що не вистачає мені е, коротше, місця для, скажімо так, проїзду цих всіх потягів. Я дуже багато збільшив е, обсяги е, перевезення. Бачите, тут у мене курсує вісім е, товарних потягів на Мюнхен і шість ось на Касель. Я думаю, ще навіть збільш-, збільшити на Касель. Тому що хочу якомога більше забезпечувати товаром свої міста. Бачите, вже шістдесят один, шістдесят один процент, а перше було навіть п'ятдесят не було. Ось бачите, більше потягів і більше товару е, привозиться. Так, в Страсбурзі хоч і багато потягів ходить, але ну, він якби і не зростає, і не падає. Е, і ось Ульм. Ульм я ніяк не міг підняти. Е, тобто він завжди падав, бачите, аж двадцять тисяч населення, хоча недавно було ще більше. Але ось додаткову лінію зробив ось тут, бачите, розв'язку цю. І відправляю сюди сугубо е, товарний потяг е, Мюнхен е, і Касель. Тут е, п'ять потягів на лінії. Ось якщо так подивитися, п'ять. Е, сугубо товарних. Пасажирські не відправляв, в Страсбурзі люди собі можуть пересісти. Щоб не забивати лінію ще ось цими пасажирськими, я вирішив ось так зробити. А ось тут пустив просто товарний. І відколи я пустив товарний, бачите, Ульм почав зростати, тому що, ну, одним словом, не вистачає тих потягів на лінії, що я зробив. Вони не успівають скажімо так, своєчасно підвозити різні товари, які необхідні для, ось, наприклад, для міста Ульм. Тому, в принципі, поки що займався логістикою. І зараз буду продовжувати ось сюди на Кьольн робити дорогу е, з Гютерслоу. Так, ось з'явилися в мене кошти, і я вже можу викупити свого першого суперника. Ось він. Ось так, бачите, тепер е, хочу зробити злиття компанії. Ось так. Є. Так. Тепер ось, бачите, в принципі, я вже трошки е- далеко відстав, е- верніше, пішов вперед від свого е- конкурента, який мене, е- скажімо так, дихав мені у е- потилицю. Це Вальтер е- Поянок, чи як його правильно. Ось цей Вальтер, я від нього трошки, скажімо так, пішов вперед, трошки відірвався, розбудував ці всі дороги і постарався так, щоб якомога далі від нього е, утікти. Ну і, в принципі, у мене є ось такий невеличкий запас, е, скажімо так, по фінансах, тому, в принципі, можна тепер потихоньку краще дивитися на свою логістику і її краще розвивати, тому що де-не-де на нових напрямках ось є такі місця, де якби наші міста не надто розвинулися, але я вже починаю, ось, бачите, поставляти різні такі товари, ось як папір, наприклад.
Почему вы так редко ремонтируете свои локомотивы?
Але їх ще не всюди, скажімо так, беруть, бо міста не надто великі. І так, першого суперника я перекупив а, трошки більше, ніж шість годин. А, там було шість годин, по-моєму, двадцять минут. А ось е, другого суперника, хоч він і набагато е, дорожче купу, е, верніше коштує. Ось бачите, мені ще треба двадцять п'ять мільйонів, але я <clears throat> ну, десь за півтори, ну, до двох годин я вже викупив п'ятдесят відсотків акцій. Тобто, відколи я е, взяв е, під контроль е, ось ці залізничні колії свого першого суперника, якого я викупив, то набагато більше мені почало поступати коштів і вже легше е, суперничати. Лишень у мене є ось тут Де місто Вормс, трохи невелика проблема, тому що, в принципі, воно тут у мене, виходить, місто вузлове. Тут тільки проходить пасажирський потяг. Ось тут завжди ось такі затримки. Вирішив я, коротше, трошки розділити. Тут у мене курсує вісім, по-моєму, пасажирських, ось бачите, потягів. Я вирішив зробити їх всього лише чотири до Вормс. А потім зроблю від Вормс до міста, напевно, Ганновер. Тут у мене Касель. Напевно, треба буде зробити до Ганновер так само чотири. Ось так. Коротше, прибрати, тому що тут дуже багато потягів. І тут дуже багато різних доріг, яких я підвожу. І ось а, стаються такі затори. Треба буде ось постачати овочі а, на Страсбург по, друзі, по другій дорозі. Я, напевно, її десь зроблю ось так. І звідси закольцую. Так, я думаю, що буде краще. І трошки буде більше місця. Ось поки що так. Уже гра іде у мене дев'ять годин. Так, найближчого, е, верніше, найдорожчого конкурента вже на майже на сімдесят відсотків я викупив. Е, ось тут я трошки переіначив дороги, тому що дуже багато потягів збирається ось тут на цій ділянці дорозі. Одним словом, трошки треба було підшаманити е, цей напрямок. Ну, трошки він змінився. Так, ну і в принципі все. Е, чим відрізняється, давайте скажу, е, гра ось на такому рівні. Тобто нічого нема складного також. Складність тільки в тому, що е, наші суперники е, ось намагаються все ж таки заробити якийсь е, капітал. Ось бачите, має майже п'ятдесят мільйонів. То на найнижчому рівні суперники взагалі слабо, слабий у них, скажімо так, розвиток, а ось на такому трошки більшому рівні у них розвиток трошки більший. Їх складніше викупити, саме тому, що вони дорого коштують. Але ось бачите, ніякої конкуренції нема, тобто ніхто у мене не вкладає гроші, грати також можна, лише гра, виходить, довша. Ну, я все одно ще трошки продовжую грати. І, в принципі, поки я не викуплю всіх суперників, скільки я часу на це потрачу, будемо бачити. Поки що гра йде дев'ять годин. Ну, в принципі, щоб суперника, ось бачите, ось цього Вальтера, в принципі, ось, давайте. Має сімдесят відсотків, тобто, в принципі, ще трохи, та я його викуплю.
Ну ось і прийшов час викупляти свого другого суперника. Так, ось наш Вальтер. Так, ще лишилося зовсім трішки. Ось, тепер можна викупити. Так, давайте. Робимо злиття. Ось так. Ну і, в принципі, що сказати. Викупляти ось останню нашу суперницю вже і нема смислу. Я, в принципі, її по-любому викуплю. Тому що, в принципі, тут суперничества нема такого. Тобто вони не вкладають в мене ніякі кошти. Одним словом, ось вони роблять якийсь розвиток, але, скажімо так, намагатися мене мною заволодіти, вони до цього не доходять. Тому я вважаю, в принципі, і нема чого далі типа грати. Да, тут у мене є ось мінус сімдесят чотири, тому що я викупив повністю ось свого суперника. Ну, в принципі, можна завершувати на цьому відео, щоб воно не було дуже довге. Суперничества нема, тому давайте перейдемо вже до фіналу. Одним словом, гралося, в принципі, як і по-старому, нема аж такого, аж таких проблем, скажімо так, з будівництвом, з усім. Одне, що тільки суперники більше стараються, скажімо так, розбудувати свою імперію, назбирати більше коштів, для того, щоб їхня імперія коштувала якомога більше. Ну, але ось бачимо, що е, такого, щоб е, викупити або вкласти якісь е, кошти у мене, для того, щоб мене викупити, цього не було. То, в принципі, можна завершувати це відео. Е, вже нема сенсу е, далі грати. Так що, я думаю, на цьому ми і завершимо, напевне, це відео. Е, ось так. В слідуючому відео я попробую пограти вже на середньому рівні. Я так думаю, що там вже все ж таки буде у нас якесь суперничество, хто кого викупить першим. Але поки що ось так. Ну що ж, давайте будемо завершувати це відео. Підписуйтесь на канал Коля Фасоля. Заходіть в групу Facebook Прикарпатські ігромани. Дякую за те, що ставите лайки, підписуєтеся, коментуєте. Усього найкращого, мирного неба над головою. Слава Україні! До наступних випусків.